Так. Раз, два, три. Як мене чути? Раз, два, три. Для своїх, так. Угу. Так, це моя перша трансляція, так що не звертайте увагу. Можливо, буду щось правильно, неправильно говорити, тому що я не є таким технічним спеціалістом по налаштуванню ютубчика. Я все по мірі поступання проблем потім виправляю. Так що пряма трансляція про біточок. Чому потрібно в нього інвестувати? Це є раз. Тестнет безкоштовний Монадік. Я вважаю, що потрібно всім звернути увагу на нього. Юзерів дуже багато, але це не означає, що ніхто нічого не отримає, як на мене. І альтсезон, буде він чи не буде. Ми це все розберемо. Я не буду довго вести трансляцію, тому що я не готувався. Це такий буде пробний заліт. Зайде, буду це робити хоча б раз в тиждень. Ну, як на мене, це достатньо. Якщо буде краще, якісь там будуть плюсики, якісь коментарі, якісь появляться нові користувачі, яких це зацікавить, будемо розбирати це питання, можливо, 2 рази в тиждень буду щось записувати і кидати. Далі в описі буде ссылочка на мою телеграм-групу. От я вже її веду більше 2 років, можливо, і 3 роки. Я не сильно акцент вів на залучення нових юзерів, нових бажаючих криптонів майбутніх, тому що я вважав, що я такий один, а нащо когось вчити, чи є сенс, люди ліниві, люди все хочуть вже і зараз, але я зрозумів з часом, що є дуже багато проєктів, які варто приділяти увагу. Навіть якщо я вам дам якусь там маленьке посилання, так, і ви почнете користуватися безкоштовно, і ви безкоштовно будете користуватися, я в перспективі, можливо, зароблю там долар 10, 20, 100 доларів від того, що ви робите. І вважаю, що це нормально, по-іншому не може бути. Ви будете цікавими, зацікавленими, і я буду зацікавлений в тому, що я роблю. Відповідно, і ви можете комусь рекомендувати так, свою силочку і на цьому заробляти.
Безкоштовно. Майте на увазі. Дивіться, по біткоїну, що я хочу сказати. Я очікував давно, що він полетить вище 110 доларів, так? Я його шортив. Правда, я його зашортив з 95, де мене потім я зловив margin call, тому що він пішов вверх, я його зашвидко почав шортити. І він пішов буквально за цей весь період до 70 з копійками він сходив. І цей весь період було некомфортно і незручно. Але тепер, що я можу сказати по біткоїну? Цілі дуже високі. Я буду в такому форматі поговорити, не буду нічого показувати, тому що я не готувався до графіків. Але чому я вважаю, потрібно звернути увагу <coughs> на біткоін, на ефір, на Solana, ну і, звичайно, на екосистему Космос. Тому що якщо біткоін вже оцінений, так, але хоча я вважаю, що він ще піде вверх, то альти недооцінені. Так, багато з них зіскамиться. Що означає скамиться для простих юзерів, користувачів? Це означає, що вони просто пропадуть за якийсь певний період. Рік, два, три. Ціна впаде до мінімальної позначки 0,00000, буде постійно падати, і, відповідно, ніколи цей актив, цей токен не відновиться. Але є топові альти, на яких потрібно звертати увагу, і саме тому я просто хочу поділитися, що іменно зараз, в цей момент, оцей місяць, настав момент, коли є сенс почати в крипту щось відкладати. Чи то на пенсію, чи це на автомобіль, чи на будинок, чи просто для того, щоб, як то кажуть, почати краще жити. Заробив, відклав і забув. І продався. <coughs> От. Якщо буде цікаво, звичайно, долучайтеся до телеграмчику мого, де, відповідно, я побачу, що якісь є нові користувачі, ми з ними зв'яжемося і з кожним окремо обговоримо стратегію подальшої співпраці. Всі будуть зацікавлені і всі будуть від цього отримувати користь. Тому що я розумію, що дуже багато людей хочуть інвестувати, купувати, але бояться, не знають, не вірять, і це нормально. Я також колись не вірив, але я один з перших, яким цим почав займатися. В плані моєї аудиторії, мого оточення, ніхто ніколи нічим не займався в плані крипти. І, відповідно, в мене є великий досвід втрачання грошей, всіх грошей, тому що не було в кого взяти поради. Але і є великий досвід заробітку, як на безкоштовних інструментах, так і на платних інструментах. У мене є досвід в плані інвестування, в плані проходження тих чи інших активностей, безплатних, платних, ретродропів, аірдропів, DeFi сектор, NFT сектор. Є в мене в цьому дуже великий досвід, і я можу, звичайно, цим досвідом ділитися, тому що нема сенсу його тримати в себе в коробочці. Треба вчитися, вчити і давати якусь цінність тому, що ти навчився, щоб на ці граблі не ставали інші люди, так як ставав я. Так що я, звичайно, цим готовий ділитися безкоштовно. От. А вже в подальшому, якщо буде цікаво, ми виберемо стратегію ту чи іншу, яка буде цікавити майбутнього криптоінвестора. Ну, це нормально, правда? По альті. По альті це я так просто глобально сказав і ділюся, як я бачу взагалі, що буде далі. Альта, звичайно, буде в перспективі дуже гарно летіти. На ній можна дуже гарно заробити, тільки питання, чи ми зафіксуємо прибуток, чи ми впіймаємо FOMO. FOMO – це така зрозуміла всім, скажімо, така штука, та, коли ти хочеш заробити більше, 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 більше. Тисячу, дві, маєш 5, я не буду продавати, я хочу 10 і так далі. Це є FOMO, коли людина не фіксує в перспективі, і токен в майбутньому падає, і, звичайно, ми не заробляємо. І такий досвід, звичайно, в мене також є, як і, я думаю, в більшості <coughs> інвесторів. І поки людина не пройде оцей всі етапи росту, падіння, повного циклу, скажімо так, росту і падіння крипти, плюс-мінус 4-5 років, людина не зрозуміє, як воно працює. Я саме в цьому плані допоможу людині прийняти правильне рішення, допоможу, не прийму за неї, але пораджу, яким чином я би робив, і щоб в перспективі людина заробила нормальні гроші, непогані гроші. Для когось це може бути 100 доларів в місяць, для когось це 10 тисяч доларів. Звичайно, ціни будуть залежати від того, скільки ви готові інвестувати, скільки ви готові ризикнути, скільки ви готові втрачати. Якщо ви думаєте, що крипта – це от така плюшка, поклав і заробив, ви помиляєтеся. Це високоризикований портфелі, активи, де втрачають, на жаль, більшість. Чому втрачають? Саме по тому, що не розуміють, що вони роблять. Не мають стратегії, не мають цілі і не мають розуміння, коли купувати, коли фіксувати, коли перерозподіляти актив, коли перекладати в кишеню, в другу кишеню. Ви ж розумієте, що в світі цикли повторяються, як правило. Просто вони зміщуються. Спочатку там нерухомість, акції, фондовий ринок, крипта, золото, і пішло-поїхало. Я, звичайно, цим всім готовий ділитися безкоштовно, а вже в подальшому ми можемо домовитися, як будемо далі працювати. Якщо людина готова, в принципі, інвестувати. От, по Монадіку. Це я так по-простому поділився баченням просто про крипту. Люди всі бояться і будуть боятися. Саме тому тільки в крипті на даний момент 6% людей зі світу, які користуються криптою, послугами, оплачують, пересилають кошти. Але ми розуміємо, що рано чи пізно цей показник буде рости. 7%, 8, 9, 10. Краще бути в тих входити 5%, 6% на старті в крипті, чим заходити в крипту, коли вже відсотків 8, 9, 10. Ціни будуть колосальні, різниця входу в проект буде дуже велика, гроші друкують, інфляція, звичайно, є, ціни ростуть. І, на мій погляд, найкращий актив зараз для збереження грошей. В першу чергу, я вважаю, для збереження грошей, не для заробітку, це є крипта. А в подальшому, після того, як ми навчилися, ви навчилися, або я вас навчив зберігати гроші, зберігати, щоб інфляція не з'їдала ваші гроші, поговоримо про те, як заробляти.
В кожної людини це відбувається по-різному. Дехто швидко вчиться, дехто не швидко вчиться і так далі. І також з вами поділюся безкоштовними проектами, де ви можете почати зараз щось робити і буквально до півроку отримати перші результати. Так я очікую по монаду через півроку, можливо, він вже буде виходити. Це не гарантія. Але якщо ви будете повторяти те, що я буду говорити, я думаю, що результат вас дуже потішить, і ви заробите якісь певні гроші безкоштовно. Тобто, чим більше активність буде у вас в цьому чи іншому проєкті, тим більша ймовірність того, що ви заробите більше USDT, більше кешу, скажімо так, та? Або більше фантиків. Тому що я вважаю, долар – це фантики, які друкуються, печатаються, і в перспективі вони просто перетворяться в цифрове USDT, цифровий долар. От те, що я хотів поділитися. Отак поговорили, балакали. Це мій такий перший вхідний буде, так? Виступ на ютубчику. Вважаю, що потрібно розвивати. Хоча по факту, я думаю, я дуже лінивий в цьому плані. І більшості людей, на жаль, також ліниві. Всі чекають вже і зараз. Я таким також був. Так що всім поки що дякую за увагу. Буде дуже приємно, якщо ви почнете підписуватися, щось писати. Тоді я зрозумію, що десь мої оце відео на Ютубі почне залітати. Це саме я хочу показати для тих людей, які готові щось робити, інвестувати, для початківців. Звичайно, є люди, які вже довші в крипті. Я тільки за, якщо ви поставите якийсь плюсик, коментар, ну і, звичайно, підписатися. Це буде дуже вогник. Ну і, звичайно, це для україномовного контенту. Тільки україномовний контент, тому що не буду зараз я сюди прив'язувати, так, оці світові тенденції, війна Росії проти України. От, не будемо про це говорити. Тому що YouTube, самі розумієте, зараз, я ж не знаю, ну, поганих слів тут також не можна вживати, тому що забанять і придеться знову щось створювати. Хоча я не боюся, підписників 0, лайків 0, коментарів 0. Але я думаю, що треба щось починати. Дуже приємно буде поспілкуватися.
От. Та й все. Всім дякую за увагу. Отак поговорив. Вхідний мій цей контент на Ютубі. Наступний контент, якщо щось наберемо, якісь будуть перегляди, будемо розбирати помаленьку, як починати, з чого починати, як встановлювати безкоштовно ті чи інші ноди і так далі. Всім дякую за увагу. Люблю, обнімаю. Слава Україні!